Рорі Тайгер. Тяпа-розтяпа. Від самого ранку на вулиці йшов дощ. Тяпа виглянув у вікно. Ура! Можна чалапати по калюжах, зрадів він. Швидше, Зубастику, біжимо. Шимо, шимо, пискнув Зубастик. Так, парасолька тут, плащ тут, а ось гумовий чобіток тільки один. Де ж другий? Зубастику, сказав Тяпа. Зовсім недавно у мене було два чоботи, пам'ятаєш? Тяпа обшукав весь будинок. Він глянув у коробку з іграшками. Він заглянув під ліжко, заглянув під ковдру та навіть під подушку. Але чобота ніде не було. А, знаю, здогадався Тяпа. Напевно, він у комірчині. Тяпа відчинив двері в комірчину. Там було темно, і він нічого не зміг розгледіти. Не бійся, Зубастику, зараз увімкнемо світло. Коли ж двері відкрилася ширше, виявилося, що комора завалена чорт зна чим до стелі. Чого тут тільки не було. Ой, матінко! Ахнув Тяпа. Ось так кавардак! Так, так, погодився Зубастик. Тяпа обережно ступив уперед. Що ж, Зубастик, давай шукати, допомагай. Тяпа просувався все далі і далі вглиб комори, розкидаючи на всі боки старі речі. Коробка від взуття. Вжих, бух. Дірявий носок. Вжих, ляп. Ой, пробач, Зубастику. Гумове каченя. Вжих, плик, скок. Ой, мій улюблений капелюх, а я то думав, він загубився. Нарешті у найдальшому кутку Тяпа знайшов свій другий чобіт. Ура! Я так і знав, що він тут. Скоріше, Зубастику, біжимо на двір, поки калюжі не висохли. Тяпа натягнув другий чобіт і помилувався своїми яскраво-червоними лапками. Краса! Потім він подивився навкруги і зітхнув.
Ну і безлад ми влаштували, Зубастику, але зараз нам зовсім ніколи, тож прибирання відкладемо на потім. Тяпа швиденько заштовхав усі речі назад у комірчину, ледве зачинив двері і голосно оголосив. А тепер, Зубастику, біжимо на вулицю. Зубастик! Гей, Зубастику, ти де? Але ніхто йому не відповів. І тут Тяпа зрозумів. Ось я розтяпа, забув Зубастика в комірчині. Ох, невже доведеться знову розбирати цю купу? Простогнав Тяпа. Він зібрався силами і квапливо повернув ручку дверей. Не бійся, Зубастику, зараз я тебе врятую. Хлоп, шльоп, бабах! Речі з гуркотом вивалилися з комірчини, збили Тяпу з ніг і розсипалися по всій кімнаті. Я так і знав, що цим все скінчиться, прокряхтів Тяпа. І тут серед речей він помітив жовту каску. Каска рятувальника! Ось що мені потрібно! Вигукнув він. Увага, увага! Всім розступитися! Тяпа поспішає на допомогу. Тяпа одягнув каску і почав розбирати завал. Жих-жих, шух-шух. Валіза туди, м'яч сюди, книжки туди, коробку сюди. Тяпа перебрав усі речі, але зубастика серед них не було. Ох, заскиглив Тяпа. Що, коли я його вже ніколи не знайду? І навіщо тільки я зберігаю весь цей мотлох? Розсердився він. Ось піду і зараз же віднесу все на смітник. Тяпа підняв з підлоги старе пальто і вже збирався викинути його, як раптом намацав у рукаві щось знайоме, гладке, таке рідне. Зубастик, ти там? З надією спитав Тяпа. Ам, ам, почулося з рукава. Ура! Знайшовся! Обійняв його Тяпа. Бідолашний, бідний мій крокодильчик, все через цей страшний безлад. Обіцяю, більше ніколи, ніколи тебе не губити.
А потім, уявіть собі, Тяпа розібрав речі і розклав усе на свої місця. І тільки коли навколо запанував повний порядок, Тяпа сказав: А тепер, Зубастику, біжимо чалапати по калюжах. Вперед, за мною. Ою, ою, тонесенько пискнув Зубастик. І вони побігли. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.